Привіт, друзі! Сьогодні 23 січня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі продовжаться переговори. Переговори про припинення війни, але вже в тристоронньому форматі. Такого не було з минулого року. Крайнього разу наші переговірники розмовляли із росіянами в Стамбулі. А тепер це буде в Об'єднаних Арабських Еміратах, і це все відбувається після оголошення цих переговорів Дональдом Трампом. Власне, що і підтвердив сам Володимир Зеленський. Каже, неочікувана пропозиція, але мусимо летіти. Вже Віткофф та Кушнер встигли поспілкуватися вночі із Путіним. Ушаков, помічник Путіна, прокоментував підсумки цих переговорів, і росіяни також відправляють до Абу-Дабі переговірну групу. Говоритимуть нібито про припинення ударів по енергетичних об'єктах, але не лише. Ну і хотів сказати прем'єр-міністр, але все ж таки, мабуть, міністр енергетики Денис Шмигаль назвав вчорашній день, 22 січня, найважчим днем для енергосистеми після блекауту в листопаді 2022 року. Про все, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. І давайте будемо розбиратися. Дональд Трамп після зустрічі із Зеленським заявив, що Зеленський хоче укласти угоду. Ну, загалом таку тезу говорив і Петр Павел, коли приїздив до Києва. Він також тоді казав, що Київ готовий до компромісного рішення. Трамп розповів, що Зеленський заявив про бажання укласти угоду. За його словами, це не є новиною. Всі параметри вже давним-давно відомі, і мова не йде про якісь нові пропозиції. Він підкреслив, а тепер, друзі, увага, що ці питання обговорюються 6 чи 7 місяців, і Зеленський просто підтвердив готовність до угоди. Як будуть просуватися сьогодні переговори в Абу-Дабі, буду вас інформувати в онлайн режимі. Для цього підписуйтеся на телеграм-канал і не забудьте також перевірити підписки на YouTube. Тут також будуть огляди. Учора Зеленський, виступаючи в Давосі після зустрічі з Трампом, як ви знаєте, піддав нищівній критиці Європу. В Європейській комісії заявили про те, що переговори тривають. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що робота над пакетами пропозицій для України у сфері безпеки та процвітання просувається успішно. Відтепер слово і відповідь за Росією. Але що примітно, Урсула фон дер Ляєн говорить про документи, які ми напрацьовуємо зі Сполученими Штатами Америки, а не з Європою. Дуже примітна деталь. І виглядає це дуже цинічно з її боку. За словами фон дер Ляєн, питання підтримки України також було предметом обговорення лідерів під час позачергового засідання Європейської ради. Робота над пакетами безпеки та процвітання, а це пакети про безпеку і процвітання зі Сполученими Штатами Америки, або аспектами мирних переговорів також просувається успішно. Як ви знаєте, гарантії безпеки, які ми обговорювали, серед іншого на зустрічі в Парижі 6 січня, принесли хороший прогрес, і тепер ми чекаємо на відповідь від Росії. В чому прогрес, я вам відверто скажу, не знаю, тому що жодного документу після Парижу я не бачив, його не представляли, його просто не існує.
Щодо пакету процвітання, то, за словами фон дер Ляєн, переговорники близькі до угоди зі США та Україною щодо єдиної системи забезпечення процвітання. Про що вона знову таки говорить, друзі, я вам прокоментувати не можу, але така заява, як на мене, дуже важлива, щоб ви її знали. І це все справді в контексті вчорашньої критики Зеленського Європи за їхню непоквапливість у питання припинення війни в Україні. Ну і до цього додам, друзі, що Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейського Союзу, коментуючи участь Європи в Раді миру, сказала наступне, що ЄС міг би співпрацювати з Радою миру, заснованою Трампом, якщо б її роль обмежувалася врегулюванням ситуації у секторі Гази, як то визначено резолюцією Радбезу ООН. Дійсно, така резолюція була ухвалена в Радбезі ООН ще восени минулого року, проти неї виступили Китай та Росія. А от тепер вона знову апелює до цього документу. Хоча, дійсно, це історії, можливо, вербально пов'язані, бо і там, і там про Раду миру мовиться, але суть то різна. Трамп починає створювати інший альтернативний орган Організації Об'єднаних Націй, який покликаний буде припиняти війни в світі. Ну, свого часу нагадую, що в Швейцарії Україна ініціювала також саміт миру. Це ще було в 24-му році. Тоді до цього саміту миру, рахуйте, Рада миру, долучалися європейці також. Ну а нині ініціатива Трампа їм не подобається. Що говорить Кая Каллас? Ми хочемо працювати з Ради миру на Близькому Сході. І ми хочемо, щоб ця Рада миру була обмежена резолюцією Ради безпеки ООН, як це було передбачено, заявила вона. У мене риторичне запитання. А як щодо миру в Україні? Ви не хочете попрацювати? Я також скептично налаштований загалом до ініціативи Трампа про Раду миру. Але те, що вона може бути життєздатною, ну принаймні мінімум збиратися будуть лідери країн всіх і говорити про необхідність встановлення стійкого миру в світі, то це так. Розмови про мир – це, як на мене, непогано. Але навіть і до цієї ініціативи Кая Каллас каже, ну ми не будемо долучатися. Слідкуємо, друзі, за цим, а зараз давайте пропоную вам повернутися все ж таки до переговорів. Ввечері, пізно, вчора, літак Віткоффа та Кушнера прибув до Москви. І відразу вони поїхали до Кремля, де спілкувалися із Путіним, Ушаковим, Дмитрієвим впродовж майже 4 годин. З російського боку у зустрічі взяли участь, як я сказав, Ушаков і спецпредставник з інвестиційно-економічного співробітництва із зарубіжними країнами Кирило Дмитрієв, з американської посланці Білого дому, серед яких і новий Джош Грюнбаум, який займається також інвестиційними проектами. Тобто для Сполучених Штатів Америки дуже важливе відновлення торгівлі із Росією. Тому Трамп і хоче швидко закінчити війну в Україні. Але в нього це, звісно, не так виходить, як то він обіцяв.
Помічник Путіна Ушаков за підсумками зустрічі із американцями сказав, що ця зустріч була змістовною, надзвичайно змістовною, конструктивною і, як він каже, максимально відвертою та довірливою. Що ще цікаво сказав, друзі, Ушакові, на що варто звернути увагу. Групу переговірників Росії в Абу-Дабі буде очолювати начальник головного розвідувального управління Костюков. Свого часу Костюков уже був у переговірній групі. Чому саме розвідник очолює переговірну групу? Питання поки що для мене особисто без конкретних відповідей, але швидше за все мова йтиме про військову складову, тому що до Абу-Дабі вилітає і НАТО. Можливо, будуть говорити про утримання від ударів по енергетичних об'єктах. Ну, зокрема, про це пише західна преса, я ще цього торкнуся. Також до складу російської групи війшли і представники керівництва Міноборони. Можливо, це також буде одним із аргументів у переговорах про припинення вогню. Цього виключати не можна. Сьогодні, 23 січня, в Абу-Дабі відбудеться перше засідання тристоронньої групи, ну а далі вже нібито обіцяють і завтра такі переговори. Дмитрієв і Віткофф проведуть там зустріч як керівники двосторонньої економічної групи Росії та США. Довгострокове врегулювання українського конфлікту, як сказав Ушаков, неможливе без вирішення територіального питання. Росія продовжить досягати поставлених цілей на полі бою до досягнення політичного врегулювання. Американська сторона поінформувала Путіна про зустріч також Трампа із Зеленським у Давосі. І Росія готова, як сказав Ушаков, направити 1 мільярд доларів із заморожених активів до бюджету Ради миру. На що Трамп сказав, я вперше це чую, доволі цікава ідея. Ну а решту коштів, каже Ушаков, на відновлення територій після укладення мирного договору. Звертаю, друзі, вашу увагу, що росіяни і Путін, в тому числі вчора, почали говорити про використання заморожених їхніх активів для відновлення територій, які вони просто-напросто зрівняли із землею, територій України, які вони сьогодні окупували. Така ідея вже лунає від росіян давно. Зараз вони знову до неї повертаються. Ну і також Ушаков повідомив про те, що на переговорах обговорювалися теми Ради миру, ситуація навколо Гренландії та інші регіональні питання. В кінці Ушаков додає, мовляв, ми говорили з американцями і про геополітику, не лише про російсько-українську війну, яку вони вперто називають конфліктом. Ну і, як пише Financial Times, нібито США та Україна планують запропонувати Росії енергетичне перемир'я на запланованих сьогоднішніх тристоронніх переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але те, що я бачу у західній пресі, то також будуть говорити і про варіанти врегулювання того самого територіального питання, про яке говорив Ушаков.
Тому переговори вийдуть далі за межі просто не бити по енергетичних об'єктах. Ну, наскільки це так, будемо дізнаватися в онлайн режимі, тому пропоную робити, друзі, це разом. Ну і також, друзі, повертаючись знову до питання Ради миру, Трамп відкликав запрошення прем'єру Канади приєднатися до цієї інституції і повідомив у себе в мережі Truth Social наступне. Шановний прем'єр-міністр Карні, цим листом повідомляємо, що Рада миру відкликає своє запрошення щодо приєднання Канади до найпрестижнішої ради лідерів, яка коли-небудь збиралася, написав американський президент і сказав, що Канада існує завдяки Сполученим Штатам. В Канаді відповіли і сказали, що Канада та США вибудували справді міцне партнерство в економіці, у сфері безпеки та в багатому культурному обміні. Але Канада не живе завдяки США. Канада розвивається, процвітає, бо ми канадці, сказав прем'єр-міністр Канади Марк Карні у відповідь Дональду Трампу. Але я вважаю, що Трамп відкликав запрошення після того, як Карні підписав угоду із Китаєм про всеосяжну безмитну торгівлю. Звісно, Трамп міг би і не направляти після цього Карні запрошення, але своєю промовою на форумі в Давосі і критику, яка лунала з його уст, він справді роздратував Трампа. І тепер говорити про перспективи відновлення відносин між цими двома країнами дуже складно. Але знову ж таки, друзі, історія схожа на Гренландію. Ніякої військової операції на Канаду чи в Канаду, перепрошую, не буде. Можливо, буде якась нова митна війна, будуть непорозуміння, але вимоги Дональда Трампа про припинення наркотрафіку із Канади не припиняються, в тому числі проблеми з нелегальною міграцією і так далі, коли справді величезними потоками мешканці різних країн світу потрапляють до США, в тому числі і через Канаду, для Трампа це і для всієї Америки серйозний виклик. Так, Трамп вибудовує свою зовнішню політику в дуже специфічний спосіб, це багатьом сусідам не подобається, але, як говорять і в Україні вже здорові голоси, з Трампом треба навчитися працювати і спробувати використати це максимально вигідно для себе. Тепер трішки про удари по Україні. Трамп вперше прокоментував те, як ми з вами переживаємо цю зиму. Він назвав ситуацію з енергетикою в Україні важкою після російських обстрілів, водночас про самі обстріли не сказав жодного слова і не засудив за це Путіна, а лише констатував, що в Україні навіть ще холодніше, ніж у Канаді, про яку ми з вами щойно говорили, а тому людям важко виживати без тепла. Так, справді важко, я не буду зачитувати його коментар, друзі, це ні до чого, бо там справді нічого такого особливого про співчуття немає. Все в стилі Трампа. Ну а екс-прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, нині міністр енергетики, назвав вчорашній день, 22 січня, найважчим днем для енергосистеми після блекауту в листопаді 2022 року. Чому саме вчорашній день? Мені складно вам, чесно кажучи, друзі, сказати, тому що ситуація так само складна, як і 21 січня. Навіть, можливо, 20-го гірше було, ніж 22-го.
В Києві за цю ніч було підключено до теплопостачання понад 650 будинків. Це вже повідомив мер міста Кличко. За його словами, роботи з підключення продовжуються. На даний момент, друзі, майже 1940 багатоквартирних будинків залишаються без тепла. Вночі Росія знову била по Україні. Запустили 101 дрон. Силам ППО вдалося знешкодити 76. Зафіксовано влучання 19 дронів на 12 локаціях. Повідомляли нам і про можливу атаку ракетну. Її не було. Можливо, тому що були переговори в Кремлі. Я не виключаю, що це з цим і пов'язано, але Міністерство внутрішніх справ України попереджає українців про необхідність мати запаси води, їжі, тепла і ще чого завгодно, хоча б щонайменше на 3-4 доби. Ситуація може бути вкрай складною. Ми також били по території Росії. У російській Пензі через атаку дронів горить нафтобаза Пенза Нафтопродукт. Також місцеві мешканці повідомляють про пожежу біля ТЕЦ. Наскільки там об'ємна ця пожежа, будемо чекати детальної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. І на завершення, друзі, вам повідомлення про Іран. Іран, за яким все-таки я особисто пильно слідкую, зараз там ситуація затихла, але, як сказав Дональд Трамп, то в бік Ірану зараз рухається велика американська флотилія. У нас, каже, багато кораблів, що рухається в тому напряму, про всяк випадок. Велика флотилія йде в тому напряму. І ми побачимо, що станеться. Великі сили. У нас великі сили, що йдуть до Ірану, зазначив Трамп і додав, що хотів би уникнути конфлікту, але США уважно стежать за діями Ірану. І там дійсно з'являється повідомлення про те, що страти протестувальників, яких затримали, а нині говорять про майже 900 уже ухвалених судових рішень, так званих судових рішень про страти протестувальників привселюдно, вони на паузі, нібито ці рішення, а можливо будуть і приведені в дію. Тому Трамп відповідним чином і говорить, що реакція з боку США може бути, хоча, як сам запевняє, то нібито його запевнили в тому, що цих страт не буде. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!